Її жартома називають місцевим міністром фінансів. Вона ж сама на міністерські місця не зариться. Потенціалу достатньо, бажання немає, оскільки бачить себе лише на рідній Житомирщині. Без заперечення Ганну Григорівну Ємченко можна назвати головним фінансистом області. Під її контролем усі бюджетні показники. На сьогодні головне фінансове управління – це три управління і десять відділів, які контролюють кожну копійку бюджетних коштів. Ганна Ємченко як керівник визначає, результати досягаються в команді, професійній, злагодженій і відданій. Випадкових людей в управлінні не може бути.
Головне фінансове управління по своїх повноваженнях, по функціональних обов'язках повністю відповідає за весь бюджетний процес. Що таке бюджетний процес? Оце від складання бюджету, формування, розгляду, затвердження, внесення змін, виконання – це повністю, тобто ми повинні вміло організовувати всіх учасників бюджетного процесу на виконання бюджету. Через то моя команда, на яку я опираюся, я завжди кажу, один в полі не воїн, як би ти не працював, моя команда – це три мої заступники і десять начальників відділів, яких я сформувала, яким я довіряю, і я їх дуже високо ціную. Чому я дуже високо ціную? Повірте мені, що це справді фахівці з великої літери, це справді професіонали.
Дисципліна чи не єдина запорука успіху. Ганна Ємченко цю істину визначила як основу роботи свого управління. Не заперечує, перед колективом поставила високий щабель, і цим нормам мають відповідати усі, оскільки кожен працівник управління носить звання державного службовця, яке вимагає лише найвищого професійного рівня.
Колектив головного фінансового управління не просто державні службовці, це спеціалісти з високої букви. Ми відповідаємо не, за, не просто за своє слово, а за кожен вчинок, за кожну цифру. Кадри підбираються відповідно до всіх вимог, встановлених відповідно до законодавства про державну службу.
Державний службовець – це та людина, яка е, служить народу і своїй державі. І е, якщо брати наш відділ, е, це соціальний захист, охорона здоров'я, е, ну, самі такі е, важкі для нашої держави на сьогоднішній день галузі. То стараємося робити все те, що від нас вимагають наші посадові інструкції.
Найголовніша моя вимога – доручену ділянку роботи, функціональні обов'язки виконувати вчасно, якісно і професійно.
Через кожного працівника фінансового управління проходять мільярди і мільйони коштів. За сухою статистикою і, здавалося б, звичайними цифрами стоїть життя людей. Тому кожен показник – це кропітка праця і глибокий аналіз.
За кожною цифрою щось стоїть. Якщо стоїть, наприклад, десять, ми робимо глибокий детальний аналіз, чому десять, а не дев'ять, чому десять, а не дванадцять. Тобто кожна цифра – це життя. Якщо ми поставимо цифру по зарплаті, от у нас раніше були статті витрат у бюджеті, зараз коди економічної класифікації. От, наприклад, стоїть цифра по зарплаті. Значить, ми маємо аналізувати, що у ту цифру має входити обов'язково повна заробітна плата. Якщо це, наприклад, державних службовців, має входити оплата за як посадовий оклад, за ранг, за вислугу років, має бути індексація, має бути допомога на оздоровлення. Дуже хочеться, щоб ще стимулююча надбавка була, щоб ще люди отримали премію. Чому? Мені дуже вигодно, як начальнику головного фінансового управління, і про це я завжди говорю, для бюджету, не мені як керівнику, а для бюджету дуже вигодно, щоб люди отримали своєчасно і хорошу заробітну плату, тому що воно повертається у вигляді податку з доходів фізичних осіб нам знову ж бюджет. І маючи більше доходів, ми можемо зробити більше видатків. От, наприклад, по зарплаті порахували. Ага, далі стоїть, наприклад, розрахунки за енергоносії. Ми робимо глибокий аналіз. У нас п'ять видів енергоносіїв плюс шостий комунальні послуги. Ми робимо глибокий аналіз у натуральних показниках, скільки в нас бюджетних установ споживають газ. Якщо, наприклад, ми візьмемо, то тридцять три відсотки це левова доля дійсно бюджетних установ споживають газ. Ага, скільки ж той газ коштує, скільки в натуральних показниках виживає. Ми тримаємо на контролі, щоб ні в якому разі споживання в фізичних одиницях не було більше. Треба дотримати жорсткого режиму економії. Ага, перемножили на кількість, будемо говорити, цих натуральних показниках, на вартість, скільки це буде коштувати. Далі дивимося електроенергія. Тобто ми, розумієте, не можна сказати, ми настільки, ми всі економісти, фінансисти, ми дуже глибоко аналізуємо. Ну, зі сторони, да, поставили цифру, а ми знаємо значення кожної тієї цифри. Взяти, наприклад, от допомоги сім'ям з дітьми. Які от, от стоїть просто цифра. Для когось це просто цифра. Ми за тою цифрою бачимо, скільки людей, скільки сімей отримують допомогу, і який середній розмір цієї допомоги. Чому стільки сімей? Значить, у них низькі доходи.
Бюджет не одного року сформований і зведений Ганною Ємченко. За дванадцять років на посаді начальника управління змінювалось керівництво області, політичні настрої в державі. Проте у цьому кріслі Ганна Григорівна залишається і досі. І з кожним головою адміністрації працювала пліч-опліч. Говорить, у всі часи була не політиком, а професіоналом.
Дійсно, я працювала, працюю і ще мені довіряють працювати. Знаєте, яка б я б сказала формула успіху? А.
Працювати професійно, працювати відповідально, працювати чесно і бути завжди порядною у будь-якій ситуації, людяною, ніколи не підвести. По-перше, так працювати, бути відповідальною самою, в першу чергу і принциповою до себе, а потім до всіх остальних. Ну, а що стосується перших осіб, губернаторів, вносити такі пропозиції, які б тільки додавали авторитету і, саме головне, додавали нормальному, правильному вирішенню проблемних питань.
Без зайвого пафосу професіоналом називають Ганну Григорівну і її підлеглі. Констатують, вона заслужений економіст України у стінах адміністрації, поза ними багатогранна особистість і надійний товариш. Попри вимогливість у колективі, вона керівник-авторитет, керівник-наставник і перший порадник у будь-яких ситуаціях.
Попри всю, скажімо, вимогливість і строгість, можливо, деяку тут в цих стінах головного фінансового управління, вона досить приємна в спілкуванні, товариська людина, якщо потрібно, завжди підставить плече допомоги у будь-яких ситуаціях, які стосуються не лише роботи, а й в життєвих ситуаціях, якщо такі виникають.
За бажанням батьків Ганна Ємченко могла б стати медиком чи педагогом. Сама ж говорить, що має потенціал і можливості до викладання, проте ніколи не бажала змінити професію. Відверто називає себе трудоголіком і зізнається, що любить свою роботу. Бюджети, видатки, доходи і нарахування – це якщо не мистецтво, філософствує Ганна Григорівна, то своєрідна математична вершина у площині людського життя.
Бюджетного кодексу. Це